Кам'янський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги продовжує ділитися своїми успішними кейсами. Сьогодні поговоримо про те, що робити українцям, яким приходять рахунки на оплату комунальних послуг за користування житлом, яке зруйноване або в якому вони не мешкають.
У квітні дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів України було внесено деякі зміни щодо оплати житлово-комунальних послуг у період воєнного стану.
Згідно з цими змінами, до припинення або скасування воєнного стану в Україні заборонено стягувати заборгованість за боргами житлово-комунального господарства за борги, що виникли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року для мешканців територій, на яких тривають бойові дії, або тимчасово окупованих територій, тобто непідконтрольних Україні.
Цю зміну дуже активно обговорювали у ЗМІ. Чимало людей вирішили, що комунальні борги під час війни їм списали і їх можна не платити. Заборона стягнення – це означає, що поки діє воєнний стан, комунальні служби не можуть звернутися до суду і стягнути примусово з такого боржника заборгованість. А потім скерувати рішення суду до виконавчої служби, заарештувати картки, майно тощо.
Щодо заборони примусового стягнення боржників Ж К Х на період війни поширюються лише такі борги. На борги, які утворились після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто якщо у вас були борги по житлово-комунальному господарству, які утворились до двадцять четвертого лютого, то їх ніхто примусово стягувати з вас не забороняв. Для їх стягнення на вас все одно можуть подати до суду, і навіть якщо ви із зони бойових дій. По-друге, це борги, які утворилися у жителів зони бойових дій і тимчасово окупованих територій. По-третє, на борги тих жителів, які тимчасово не проживали у своїх будинках. І для того, щоб це підтвердити, ви маєте надати в кожну комунальну організацію або довідку внутрішньо переміщеної особи про те, що ви тимчасово не проживали в себе вдома, або інший документ, що підтверджує вашу відсутність. І по-четверте, це борги, які утворились у мешканців, тобто у звичайних фізичних осіб.
Часто мешканці задають питання, чи можливо відключення комунальних послуг або інші наслідки за несплату комунальних боргів під час війни. Законодавчо визначено, що до моменту скасування або припинення воєнного стану в Україні заборонено припинення надання житлово-комунальних послуг населенню в разі їхньої неоплати або оплати в не в повному обсязі. Але варто зауважити, що ця заборона діє тільки на період війни. Також варто звернути увагу, що в період війни заборонено нарахування та стягнення неустойки, інфляційних нарахувань, відсотків річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги.
Під час війни стягнення боргів житлово-комунального господарства можливо, окрім тих, що виникли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року у мешканців зони бойових дій або окупованих територій, за умови, що вони зможуть документально підтвердити свою відсутність. Арешт на ваші банківські картки під час війни можливий, Арешт вашої нерухомості, квартир і автомобілів також. Законів про те, що борги житлово-комунальних, житлово-комунального господарства спишуть, немає. І що буде далі, поки важко сказати.
Якщо ви потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.